Доброго дня, мої шановні друзі! Вітаю вас на смачній кухні. Сьогодні на часі показувати дешеві бюджетні рецепти. Підписуйтесь і будете першими знати, що я готую і як можна з дешевого продукту приготувати страви як на кожний день, так і на свята. Покажу кілька різноманітних страв з хребтів червоної риби. Потрібно брати хребти вагою приблизно 700-800 грам. Першим я буду готувати черево і смажити його. Черево — це ця частина, ось вона з пуза, оця частина. Беремо два хребта червоної риби, ну приблизно 1 кг 600 грам. Сіль, перець за смаком. Для кляра 2 яйця, 2 столових ложки сметани, 2 або 2,5 столових ложки борошна і олія для смаження. А можна ще і сметану не додавати, яйце з борошном. А можна в яйці спочатку обваляти, пробултихати, а тоді в борошні і не додавати сметану. Це я вже отрізала пузо. Вон, якщо крупна рибка, то і от яке товсте брюшко в неї. Ножицями так одрізаємо. Тоді промию ще раз. І отак на частинки. Нарізати на частинки. На порції. Хоч крупніші. Поміж ребрушок, реберців. Ну, так і всі. Порізать, промить, підсушить, тоді буду смажити. Такі шматочки пуза, ну, м'ясисті. Зараз їх посолить, поперчить. Посолити, поперчити. Які добрі.
Трошки. Так, а тепер зробимо кляр. Два яйця. Ну, сюди і сіль, і перець. Можна і часнику, можна цибулі додати туди подрібленої. Ну, я нічого не буду. Я от зараз сметанки. Можна і без сметани. Тепер сюди борошна. 2 столових ложки поки. І зараз подивлюся, воно повинно бути як сметана. Отак. І кляр наш готовий. Отак. Отак викладаємо в клярі. Хай трошки стече. Отак викладати. І з обох боків просмажити до золотого кольору, ну, щоб готове було. Під кришку на невеликому вогні, і нехай воно. Отака гора получилась у нас. <laughs> Такі смачнющі. Ось. М'ясо одне.
Які смачні, які добрі. Ах, з огірочком. Це перша серія в приготуванні з хребта сьомги. Попереду ще буде багато цікавого. Але ж ми використали лише черево. Далі буде. Дякую вам, що залишилися зі мною. І дякую Збройним силам України за захист. Слава Україні!
Героям слава!